Дір. Коротше, друзі, що скажу вам, сьогодні вирішив, кажу, ну що ви такі красиві, тому що це Teddy Bear. Teddy Bear. Саме так називається цей сорт кіпарисовика. Обтус, тупого, да, по-моєму. Ну, він не то, що тупий, він, ну, що називаю його так, тупенький, да? Хоча у нього I Q явно більше ста двадцяти, бо тому що вижити в цих умовах це так-то просто. <laughs> А, сьогодні розкажу вам про а, два або три сорта таких кучерявих, прикольних кіпарисовиків. Звісно, один з найцікавіших для мене поки що це був Чер-, Чер-, Черемен. От, але йому хандик, чи кіт настяв, чи собака насрала, коротше, але в тому, типу, що хтось його чимось, він пропав, все, забудемо, фу, баста, все. От, але от, дехто те вийшов. Ой, щось тут, а, горшок роздавив, коротше. Друзі, там воно, частина гілок, бачите, присипане снігом, але основну масу ви бачите. Красивий такий, гарненький, такі ось у нього такі маленькі молоді прирости гарні, симпатичні. Він десь там час, час від часу линяє, підлиняє. От, це, бачите, снігу повно везде, холодина, мороз, так неприятно, але що зробиш? Що зробиш, друзі? Взагалі в мене хвойних багато і якось навіть от, думаєш, дуже багато, <laughs> тому що і там воно ялинки, і кіпарисовики, і, і, і ялівці, і, і що хочеш, і сосни великани, і, і коротше, метасеквої і тому подібне, друзі. Звісно, отака от незвичайність — це для любителя. Тому що хочу, щоб була така красива йолочка, щоб от, ну, як воно, бачите. О, боже, це ж у багатих людей, так, ай, теж хочу голубу йолку посадити, хай росте, будемо наряжати. От мені інтересно, люди, які садили, ну, типу, це живе моя Лариса, сусідка, дуже хороші люди, ми люблю їх. А от там, от, бачите, у них ялинка така, піцея Абіс, ялина звичайна, а там вона, е, ця Пункінс Глаука. От, красиві такі. І думаю, от реально, от як її наряжати? <laughs> Тобто, і, ну, коротше, це така одна історія. Тому якщо у вас немає от можливості наряжати, дивіться моє е, попереднє відео, там, там десь має... А, ні, я так ще не вмію робити. Коротше, подивіться, там я е, про, розказував про піцею Глаука Супергрін. Маленька красива така ялиночка, яка спеціально для того, щоб ви могли її наряжати. Зробили наш фешн-показ. Але ми вертаємося до наших кіпарисовиків, цікавих, е, кручених, перекручених. От. От яке у нього халюся. Е, колись подавав пару таких шишечок, але ну, ну, коротше, не шишками єдиними. Ми...
Довольний в ньому. Він у мене десь, напевно, за такого десь такого росту в мене був років п'ять тому, наріс. Ну, а зараз я розкажу вам про інший кучеряшку таку симпатичну. Теж кипарисовик, але це окрема історія. Боже, друзі, напевно, так само, як і я, ви теж мрієте про величезну, там сорок п'ять гектар територію. Як я хочу це все бідне порозсаджувати, щоб воно росло. Тому що <laughs> мені так за соромно, бо думаю, є кальоша, ну куди тебе діну? Ну дивися, от ця жимолость. Не росло собі. Ну, була одна гілочка. Як російська пропаганда. Гоба по всьому цьому розповзлася, воно піона. Там треба, звісно, ту штуку треба отрубатися. От, але все одно. Так. Там не ця тепліця. Коротше, а другий кучерявий в мене красунчик, це отакий ділятуш. Теж дуже, дуже не схожий на е, Teddy Bear, але він сидить таким росте, такими як ваями інтересними. Теж там воно линяє. От. Історія цього ділятуша дуже трагічна і насправді, ну, якби з ним то все хорошо. Мені подарував її мій покійний друг, його вбили росіяни в окупацію, от, у Ворзелі. І перед цим Вова мені подарував, перед війною подарував мені цього ділятуша. Бачите, його цікаво, що тут так попарно хвоїнки, тут, ну, гілочки. От. І в мене декілька є рослин, які ми в саду, які подарував мені він Вова. Був чудовою людиною, цікавою. От, красунчик такий. От він е, міняє колір. То він, бачите, взимку стає бронзовим, а влітку він такого салатового кольору симпатичного. І ще в мене був там один маленький, але я вже не пам'ятаю, його присипав, не пам'ятаю, як його звати. Ну, то не будемо показувати, на наші нам нонейми. Що вам скажу е, цікаво, те, що їх теж можна стригти, тому що, бачиш, якщо його не стригти, то там воно лисіє, там заростає. Тобто від його можна обстригати, але, як на мене, ну, дуже красива така його природня форма. Дивіться, як, як гарно таке це ранкове сонце, ніби як вечірнє, такими легкими такими етюдами намазує такі гарні променисті пейзажі на цій такій лісовому масиві Ділятуша. Е, так, Conclusion. По-моєму, якось, але, по-моєму, ці заключення. Садимо на сонці, можна легка півтінь, але потім не кажіть, що воно кашляє. Бажано сонечко. От, е, в принципі, я свої хвої ніколи не удобрюю. Особливо, ну, там, кину там пару цих, знаєш, по, по, по сусікам пошкребу, кину нітрамофоски весною і все. В принципі, я свої рослини не удобрюю. Особливо там, та розводять, там кальцій, калій, нітрати, фосфати. Он дивись, не можна пройти, коротше. От, а, звісно, є гниди, які там можуть обосрати. То не то, заросше, плохі растіння, там що хочуть. Друзі. Коротше, як показана практика, Треба пити йод людям, да. Йод треба пити. А мені треба срочно новий участок, тому що вже так все позаростало. Он десь красивий, бачите, який гарний. Це, звісно, мороз. Тут ще він дуже гарний е, теж сорт сосни, вона має бути оранжева взимку. Але з того, що тут все, і коні, і люди, і все, то, коротше, і липа ось виросла, то не весело. Треба теж вегело порізати. Понімаєш, це не то, що якийсь, знаєш, там ото якийсь маньяк, не понімаю, що сажу. Воно все було колись маленьке. Манюсіньке було все. І ти думаєш, та! Тим паче з Росією, то взагалі, то, типу, то тут особо життя то з такими сусідами, то життя взагалі може бути там на дні, на минути рахуватися. Думаю, але раз уже я не дивишся, і вже ого, як наросло все, друзі. Звісно, слава Богу, що сніг, слава Богу, що мороз, тому що вже ковирявся в саду. Забебався, друзі, забебався, тому що хочеться вже за старость, треба віддихати, пенсія. Що так воно втомлюєшся. Це все того ти розумієш. От е, чому, знаєш, там люди радіють зими, там хтось там сніжок, так красиво, такий морозець. Ну це, певно, ті, хто не платить за свою комуналку. От, і за хату сніг не чистить. Так, то, звісно, всі адекватні люди, вони розуміють, що зима це погано, це холодно. Але, з іншої сторони, ти маєш хоча б час відпочити від садово-паркових культурних городів, друзі. Ну, отака була історія, філософія, жизнь на боль, боль не на жизнь. Цьом-цьом, пока-пока.